Громадськість, екологи та активісти політичної партії «Воля» виявили ряд фактів корупційних схем в екології області. Зокрема, у партії зазначають, що на Прикарпатті непрозоро використовуються і нераціонально розподіляються екологічні кошти, які є одними із найбільших в Україні.
Ми висловили всі наші застороги, які стосувалися екологічних грошей, але, на жаль, результату не отримали. В розподілі цих екологічних коштів ми бачимо як мінімум 4 великих корупційних схеми.
Як приклад, партійці наводять такі корупційні схеми, на їхню думку.
Перша тема – це є будівництво очисних споруд туберкульозного відділення Солотвинської районної лікарні Богородчанського району. Друга проблема, яка у нас виникла по об'єктах екологічних, це є Делятинський психоневрологічний інтернат для жінок. На проектну кошторисну документацію психоневрологічного диспансера було виділено 55 тисяч гривень, на будівництво споруд 286 тисяч. Але яка там проблема? Проблема, що зробили ремонт косметичний за 286 тисяч і 55 тисяч гривень, а саме обладнання не встановили.
Також активісти говорять і про проблему Тлумацького озера. За їх словами, об'єкт не пройшов експертизу. Натомість обласною і районною радою було виділено 4,2 мільйона гривень.
Озеро спустили, знищили рибні запаси, знищили кормову базу. І ці гроші замість того, щоб дати користь природі, вони були використані на те, щоб нанести природі збитки.
Відтак активісти вимагають у департаменту екології ОДА та профільної комісії облради чіткого звіту за усі попередні роки. У протилежному випадку обіцяють перевести проблему у публічну площину. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.